Молода картопля із зеленню та соусом сметани. Дуже, до речі, смачна та проста в приготуванні, хоча має декілька секретів, які важливо дотримуватися. Спершу беремо молоду картоплю. Заливаю її водою та даю трішки постояти, щоб бруд від неї гарненько відлип та легко можна було її чистити. Чищу картоплю за допомогою ножа, ось так зішкрабуючи шкірку. Якщо в деяких місцях вона не шкрабається, я її просто чищу, як звичайну стару картоплю. Добре промиваємо її ще раз і ще раз, щоб не було цієї шкірки. Знаю, що дехто чистить картошку за допомогою шкрабачки для посуду. Я це не раджу робити, хоча це теж хороший варіант. Потрібно дуже пильнувати, щоб вона не відломалася та не потрапила у картоплю чи в страву вже готову, адже це дуже небезпечно. Тому безпечніший варіант, звісно, шкрабати ножиком. Я люблю картопельку з такими шматочками, тоді вона більше в соусі, ніжна, смачна, соковита, тому я її нарізаю шматочками. Заливаю водою ось так майже поверх картоплі, додаю для смаку дві маленьких цибулинки та лавровий лист. На півтора-два кілограма картоплі, як у мене тут, додаю столову ложку солі та ставимо варити під закритою кришкою на великому вогні. Картопля повинна варитися швидко, щоб не розлізтися та триматися купки. Готуємо картоплю приблизно п'ятнадцять хвилин, як вона закипить. Далі готуємо соус, це сметана сто грам, борошно дві столових ложки, три-чотири зубчика часнику та пучечок кропу. Такий гарний пучечок. Усі інгредієнти змішуємо між собою, часник подрібнюємо, можна ножем, можна чесникодавкою. Додаємо до сметани, далі подрібнюємо кріп мілко, або ж, як ви полюбляєте більші шматочки, тут можна дрібнити як вам завгодно. Але кропу беремо так гарненько. Додаємо до нашої сметани. Борошно я теж додаю одразу сюди. І таким чином соус дуже класно вимішується в картоплі і не потрібно зайвих морок потім перемішувати, коли це все закидається в картоплю окремо. Це, це такий мій зручний лайфхак у приготуванні цієї заливки, з яким поділилася моя мама. Ось так все робимо. Перевіряємо готовність картоплі. Ніж повинен легко залазити, але картопля не повинна бути розвареною. Зливаємо рідину, трішки залишаю в кружці для того, щоб розвести наш соус, щоб він з легкістю поєднався з картоплею. Ось бачите, як це, до речі, легко. Зверніть на це увагу та напишіть в коментарях, чи ви так робили, чи побачили такий спосіб вперше. Далі виливаю в картоплю. До речі, юшку усю з картоплі я не виливаю, хоча зливаю майже усю. Тому що коли вона вистигає, вона така соковита, юшечка загусне і буде дуже смачно, і не буде сухо.
Залишаємо нашу картоплю проваритися ще п'ять хвилин, так щоб вона покипіла, та даємо настоятись під кришкою. Обов'язково, щоб проварилося наше борошно та загусло. Коли вона трішки охолоне, зробиться соус і буде у нас дуже смачна молода картопелька із кропом, сметаною та чесничком. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях, як вам такий рецептик. А я буду вдячна за підписку на мій канал та вподобання на це відео. У мене смачно та цікаво.